Україні.
Героям слава.
Що ж, подякував вам за гру, хоча й програли, але видно було, що ви намагалися, щось не виходило. Як ви вважаєте, за рахунок чого все ж таки команда Аякс переграла у вас?
Ми просто намагаємося намагатися <laughs> грати в футбол. Що ж, е, вони забили два, ми не забили нічого, якби і того вони виграли. Е, знаєте, тоді, коли ми раніше зливали ігри по один шість, по один вісім, якби було дуже боляче, і я їхав додому, і я думав, на що ми цим займаємося, може, футбол це не наше. Зараз е, певний прогрес все-таки присутній, ми, <laughs> ми програємо, ми там щось десь нічию чіпляємо, але хоча б е, ми боремося до кінця, якась інтрига залишається. Всі бачать, що у нас там умовно немає замін, що у нас склад постійно тус- тасується, я взагалі е, граю в нападі, це ненормально. Але ми граємо в своє задоволення, щось приблизно вдається, щось не вдається. Хлопці були сильніші, вони краще грали в футбол, ми старалися, але програли, це нормально.
Що ж, подякував вам іще раз за намагання, за старання і подякував вам і бажаю вам успіху в наступних матчах.